Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Рада вас вітати на прогулянці із нашими улюбленцями, із Сільвером і Лірою. Сьогодні 20 лютого, на дворі зима про себе нагадала. У нас ішов лопатий сніг, але зараз він уже потроху розтає і тільки залишилися залишки білого на обочині дороги. Завтра нібито вже буде тепло. Весна незабаром. Собаки чекають, чекають, поки знайдеться вільна хвилинка для прогулянки. І зараз маса емоцій, маса собачих емоцій. Їм гарно і добре, і вони йдуть гулять. Ось ми зараз проходимо повз кущі піраканти. Хочу підійти до цього кущика і зняти ближче. Ось бачите, які кетяги, чимось вони нагадують горобину, але в кінці зими від снігу і від морозу вони вже пожухли, а на початку осені вони були такі яскраві, вони були такі привабливі, а зараз трошки вже змінилися. Ну, так багато ягід, просто краса. Прикрашає кущ дуже-дуже. Ну і далі самшит отак підстрижений. І магонія, яка набирає цвіту, щоб зацвісти яскраво жовтими кетягами, схожими на мімозу. Подивіться, там скільки пуп'яночок. Це ж все цвістиме. І оцей масив із магонії буде стояти жовтий, приваблювати бджіл. А ось минулорічні ягоди. Отак от красиво буває біля дворів. Ну, ми сьогодні йдемо до річки. І зараз вам покажу красоти нашого рідного краю. Ну, ось ми вже зайшли на дорогу, яка веде до річки. І он там далеко-далеко, ну, не так то й далеко, але ми бачимо замерзший Здвиж. І так хвилі замерзли, як вони були, хвилювалися на вітрі, так воно і сталося. Сніжок нападав, і воно таке все, як намальоване стоїть. Краса.
Ліра поки що на поводку іде, Сільвер вже бігає. Ліру відпустимо трошки далі. Ну, а тут ви бачите, що поряд. А поряд стовпчики, а поряд значки, які нам нагадують. Нагадують про небезпеку, яка зовсім поряд. Ну, так от буває в житті. Саме мирне, саме красиве поле може стати небезпечним. І ось тут починається наш березняк. Скоро потепліє і почнеться сокорух. З кожною весною тут стояв гомін, особливо у вихідні дні. Приїжджало багато людей, відпочивали з дітьми, з тваринами. Були пікніки. Хто що, хто шашлики, хто ковбаски, хто просто на пікнік приїхав погратися з м'ячем, хто поплавати на лодці, хто може покупатися. Гарно було, мирно і добре. В повітрі плавали кулі повітряні, теж каталися люди, на воду сідали гідроплани, але це все було в довоєнному минулому. Зараз інші реалії життя, які нав'язали нам зі сходу. Ну що ж, дасть Бог, все буде добре. Дорогі друзі, я не знаю, чи вам це цікаво, адже мій канал називається «Трояндовий сад Наталії Наталі». Но мій трояндовий сад в поєднанні із моїм повсякденним життям. В моєму повсякденному життю важливе місце відводиться домашнім улюбленцям і Лірі, і Сільверу. Ці собаки в мене були, як то кажуть, не заплановані. Вони появилися ненароком, але займають в моєму житті важливе місце. Вони вже є членами нашої родини. І ми з ними мусимо гуляти. Тоді, навіть коли не хочеться виходити на двір. Буває так, що просто немає часу, адже роботи в саду, ну і інша робота займає левову частину часу.
А вони терпеливо чекають, інколи підскулюють, інколи беруть просто за руку зубами і кажуть: "Пішли, пішли гулять". От, наприклад, сьогодні мене Ліра вже просто за руку брала. "Ой, давай одягайся, вже ходім, ходім. Ну, сьогодні вже ходім обов'язково". І от ми прийшли. Щось вони з Вовою там далеко йдуть, поволі-поволі, бо ми з Сільвером вирвалися лідерами вперед. Ну, ось Лірку відпустили. Ганяє із крейсерською швидкістю. Бігом-бігом. Може підняти зараз якихось куропаток або вигнати зайця. Вони тут є. Буває, лисичку підніме. І отуди, в березняк. Щастя, щастя в собаки. О, одне ухо прищулилось. Вітер, видно, в нього дме. О, побігла. Ну, ось Ліра вже прибігла сюди. Міточку треба поставити. А справа красується Здвиж. Здвиж під білим покривалом. Під білим покривалом снігу. Так, тут, я дивлюсь, стовпчики вже розгородили і колії заїжджали машинами. Мабуть, можна і заходити. Бо минулого разу тут іще не було колій і стовпчики ці не стояли. Оце наше місце, де ми не були вже 2 роки, можна сказати, дорогі друзі, вже 2 роки, як цей жах триває в Україні. Буквально оце цією осінню ми наважились сюди піти. До цих берізок, до цієї водички, до нашого улюбленого місця, <clears throat> де ми купалися, де люблять гуляти наші собачки. <clears throat> І ми разом з ними. Ну от, трохи було морозу, уже й крига на воді. І отак от все виглядає зараз. Бачите, як.
Але там, де русло, там не замерзло. Ну що, набігалася? Де Вова? Ти нас догнала, да? Ну, хорошо. Ну, ходить не будемо особливо. Так, тільки по тих слідах, де заходила, тут там і вийду. На отій глодині висіли наші кормушки, але я їх щось і не бачу вже. Ну, мабуть, вони збиті вже давно. Бо тут дерева падали не то, що кормушки. От. Така ситуація. Всі чекають весну, бо з весною у нас асоціація як щось хороше. Прийде тепло і стане гарно і добре. Хоча весна 22-го року була далеко не такою, як я чекала. Тож, дорогі мої, всім бажаю якнайшвидшої перемоги, щоб ми більш не думали про щось погане, а жили нормальним, розміреним життям, займалися своїми улюбленими справами. Ну і щоб було все добре у всіх. Важко про це говорити зараз такі дні, саме коли були розстріли на Майдані в 2014 році. Важкі дні, важкі спогади. Але життя йде своєю чергою. І інколи треба собі давати змогу вийти на природу, побути серед цієї нерукотворної краси, природньої краси, поринути в цей світ дарма, що він іще в таких сірих пастельних тонах, скоро зазеленіє і задзвенить співом пташок. Тут стільки солов'їв весною буває, але вже 2 роки ми їх не слухали, ми сюди не ходили.
Тож, дорогі друзі, я на цьому буду закінчувати своє маленьке відео. <clears throat> Всім хочу дякувати за ваші відгуки, за ваші побажання, за ваші коментарі, за те, що ви взагалі в мене є. Нехай у вас все буде добре. Здоров'я вам, наснаги у ваших справах. Нехай ваші всі діла увінчаються успіхом. Тож, хто ще не підписався, підписуйтесь, буду вам дуже рада. Ну, а всім бажаю ще раз якнайшвидшої перемоги, здоров'я, благополуччя в ваших родинах. До побачення. З вами була Наталія.